Послуги таксі стали дорожчі. Так звана такса за виклик уже більше двох місяців складає тридцять гривень. Таке задоволення не всім закарпатцям по кишені, та й на диспетчерську службу чимало нарікань.
Мне нравится, как работают у нас таксисты в городе, хотя, в принципе, большинству из них можно было бы обновить автопарк, да, но диспетчеры оставляют желать лучшего. То есть те грубости, как они себе позволяют общаться с людьми, время ожидания, именно задержка со стороны диспетчеров и, в принципе, качество обслуживания очень-очень низкое. Смотря с чем сравнивать, то есть, в принципе, в Ужгороде, да, минимальный проезд дешевле, он стоит двадцать пять гривен, и, в принципе, я не понимаю, чем обоснована стоимость выше в Мукачево, который меньше.
Диспетчери деколи не бувають то, ну, такі пунктуальні. А, а в цілому так.
Сейчас ездил на такси и не сказал бы, что дорого. Кто-то берет дорого, но не всегда. Но я бы лучше предпочел, так как во Львове. Во Львове вызываешь такси, тебе высылают сразу же номер машины, цвет машины, марку машины, сразу же сумму обозначают, и ты не паришься вообще ни о чем.
Ні, я б не сказала. Ну, якщо потрібно десь ввечері добратися додому, то так. І ціни нормальні, і культурні водії.
Езжу часто, ну, я бы не сказал, что э, ощутимо подорожало такси, то есть, ну, комфортно, да, сейчас достаточно комфортно ездить, но действительно, да, в Ужгороде дешевле у нас такси, вот, чем в Мукачево, а, хотя тут особо-то и ехать некуда.
Не то слово, що дорого, я не можу собі дозволити на таксі поїхати в село. Не можу, бо не, немає тих коштів у мене, щоб я їздила.
Та я не часто, але діти їздять на роботу, на навчання, тут кожен день, туди і назад. І дуже дорого, кожного дня. І то дуже дорого. Та обслуговування нормальне, ну просто дорого.
Таксисти ж запевняють, тридцять гривень за виклик – це ще мізерна сума, адже потрібно врахувати витрати на техогляд, бензин і ремонт автівок. Виявляється, окрім зарплати, таксисти від служби жодної фінансової допомоги не отримують.
Як подорожало? Кіт за долар возимо, то подорожало. Ми перед цим по два возили, тепер за долар, то подорожало. Таксі, наоборот, подешевіло. По дорогам їздимо розбитим. Платимо за кожен літр бензину. Куди ті гроші йдуть, не ясно. Починають тепер рекетувати цими ліцензіями. Ми, як самозайняті, взагалі би не мали ніч платити. Мені государство не дало ні роботу, не обезпечило ні машину, ні матеріалом, ніч. Що сам купуєш, ремонтуєш, заробляєш, аби заїсти.
Я рахую, що по заробіткам, то ті заробітки, що отримують таксисти, то мізер. Якщо ще сплачувати налоги, реальні налоги, які на даний момент є, вони будуть заробляти не більше трьох тисяч в місяць. Що таке три тисячі на даний момент? При тому, при тому всьому, що експлуатується особистий транспортний засіб, який він сам таксист обслуговує, і, і всі, всі, всі проблеми, касаючи налогового, фіскального і так далі, все на ньому, на його плечах.
Якісний сервіс – головна вимога клієнтів. На нього закарпатці особливо не скаржаться. Підтягнути потрібно, кажуть, лише якість надання послуг диспетчерської служби, адже тут про ввічливість і пунктуальність часто забувають.